Маленьке поросятко вмиватися не любить, не миє з милом руки та не чистить зуби. Матуся його кожен день умовляє, та поросятко не слухає, лише позіхає. Матуся поросятко ніколи не сварила, тільки умовляла, бо дуже любила. Та час до дитсадка поросяткові іти, друзів у садочку йому хочеться знайти. Пошила йому мама штанці новенькі, сорочечку білу та капелюшок синенький. Вдягнула синочка, торбинку зібрала та у садочок його відіслала. Ввечері мама прийшла в дитсадок і побачила, що плаче її синок. Злякалася, підбігла і питає сина, що сталося, люба моя дитина? Мама, мені ти допоможи, як друзів знайти, підкажи. Бруднуль, дорогенький, ніхто не любить, з бруднулями гратися ніколи не будуть. Треба уранці раненько вставати, чистити зубки, щічки вмивати, бути охайним. Тоді усі діти будуть з тобою дружбу водити. І ти ці поради запам'ятай, вмиватися зранку не забувай.